Доброго дня, друзі! А що відбувається з вашим B R P, якщо ви його не встигли забрати е, з поштового відділення? Тобто вам його виготовили, відправили на поштове відділення в Британії, яке ви вказали, воно там пролежало десь приблизно два місяці, але ви його так і не змогли забрати. Ну, наприклад, з тих чи інших причин ви не змогли просто а, приїхати, прилетіти в Британію. То що з цим B R P відбувається далі? Його далі відправляють назад в Home Office. І у вас є час, щоб його забрати аж до кінця дії B R P. Тобто, якщо вам його випустили в двадцять третьому році, наприклад, так, там він випускається на пару років до кінця двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Тобто ви до цього часу можете в будь-який день прилетіти в Британію, повідомити, що ви прилетіли, і забрати цей B R P. Він там буде у них лежати до кінця дії B R P. Як я дізналася цю інформацію? дев'ять місяців назад я оформлювала заявку на в'їзд в Британію для свого свекра. Заапрувили цю заявку, дозволили, але він з деяких причин не зміг прилетіти забрати B R P. І зараз, через приблизно дев'ять місяців, я отримала буквально позавчора імейл, в якому ця вся інформація надана, що ваш B R P було повернуто в Home Office. Якщо ви в Британії знаходитесь, будь ласка, надайте такі-то докази, заберіть. Якщо ви не в Британії знаходитесь, то у вас є час до такого-то числа, там до кінця двадцять п'ятого року, по-моєму, прилетіти і забрати ваш B R P. Тобто прилетіть, повідомте нас, що ви вже в Британії, і заберіть свій B R P. Дякую за те, що переглядаєте мої відео. Чекаю на коментарі. Сподіваюся, мої відео для вас є корисними. Не забувайте підписуватись. Слава Україні!